Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 16 січня за юліанським календарем та 29 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого блаженного Максима Ієрея Тотемського, а також священномученика Іоанна Пресвітера, мучеників Спевсіппа, Єлевсіппа, Мелевсіппа, їх бабусі Леоніли та з ними Неона, Турвона та Йовіли, мученика Дана́кта читця, святителя Гонората єпископа Арльського. А також згадуємо таку подію, як поклоніння чесним веригам апостола Петра. В 42 році, за наказом імператора Ірода Агрипи, апостол Петро був схвачений та посаджений у в'язницю. Там він був зв'язаний залізними ланцюгами, тобто веригами. І напередодні суду ангел чудесним образом звільнив апостола Петра та вивів з в'язниці. Люди, коли ж почули про це чудо, вони прийшли у в'язницю та випросили ці ланцюги і зберігали їх як скарб. І люди, одержимі різними хворобами, приходили до цих веригів та отримували зцілення. Вериги зберігалися в Єрусалимі, а з часом потрапили до Константинополю. Також були в Римі. І саме в цей день вони виносилися на поклоніння всім віруючим. Також Свята Православна Церква пропонує нам наступне євангельське читання. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноруким, ніж з обома руками війти до гієни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до геєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким війти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. Бо посолиться кожен вогнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою.
І, вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську, на той бік Йордану, і знову зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. Дорогі брати та сестри, сіль – це любов, яка повинна бути в кожному з нас. І якщо ми втрачаємо любов, то ми втрачаємо нашу основну християнську властивість, те, що і робить нас християнами. Адже сам Господь каже, що Він є любов. І якщо ми маємо в собі цю любов, то ми дійсно християни. Якщо ж ні, то, відповідно, не являємося справжніми послідниками Христа. Тож будемо навчатися любові, зігрівати її в своєму серці та ділитися зі своїми ближніми. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.